Дупи, цицьки, довгі ноги й модельні фігури. Це все продає товар, хочемо ми того чи ні.
Сподіваймося, до завтра ми продамо достатньо.
Ми всі це знаємо, і тут навіть сперечатись нема сенсу. Тим, кого обурює вигляд героїв гри, краще пройти повз і не купляти цю гру і не робити їй зайвого піару.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Важливіше висвітлювати і підтримувати ігри, які поділяють ваші цінності, бо попит породжує пропозицію, і прибуток – це головний важіль впливу.
Заткнись і візьми гроші.
Що стосується цієї гри, звичайно, зовнішність Єви, головної героїні Stellar Blade, не залишилась непоміченою. Її модельне тіло з довгими ногами та виразними формами стало предметом запеклих дискусій. З однієї сторони критикують за об'єктивацію та надмірну сексуалізацію жіночого образу, з іншої вважають, що це просто візуальний стиль, який має право на існування. А я хочу відмітити, що ось ця фізика рідкої жінки-краплі доволі дивно виглядає на драбинах.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Але під час гри в боях такого не помітно. Розробники запевняють, що тіло Єви було відскановано з реальної південнокорейської моделі Shin Jen-In, а обличчя створено штучно. Тому, з одного боку, звинувачення у нереалістичних стандартах краси не зовсім справедливі. З іншого боку, треба пам'ятати, що сексуалізація персонажів – це тільки один зі способів привернути увагу гравців, і само по собі не робить гру успішною. І чи робить приваблива зовнішність гру цікавою? Звичайно, ні. І Stellar Blade, окрім цього, має чим похвалитися. Ігролад поєднує елементи слешерів та Souls-like, пропонуючи динамічні та видовищні бої. У вас є широкий спектр можливостей: атаки, важкі атаки, потужні атаки, суперприйоми, вогнепальна зброя, блоки, ухиляння, контратаки, переривання атак ворога. Ви можете жонглювати різними комбо. Єва володіє дійсно широким спектром прийомів, які дозволяють їй розправлятися з ворогами різної складності у дикому танці видовищної різанини. Бойова система здається складною на перший погляд, але з часом ви зможете освоїти всі її тонкощі та отримувати справжнє задоволення від боїв. Додайте до цього стильний візуальний ряд, драйвову музику та динамічну і кінематографічну камеру і отримуєте рецепт захопливого бойового досвіду. Так, битися в Stellar Blade дійсно цікаво, і це саме головне в цьому жанрі. Про сюжет і історію з демки багато не скажеш, але світ викликає цікавість, а герої не викликають відрази, хоча й не можу сказати, що хтось встиг викликати і симпатію. Демонстраційна версія дає уявлення про дерево прокачки, яке обіцяє багато цікавого в повній грі, Також, імовірно, Єва буде не єдиним доступним персонажем. У демці вже є кілька потенційних кандидатів. Можливо, буде щось схоже з Nier Automata або останньою частиною Devil May Cry. Дизайн ворогів на перший погляд здається типовим, але якщо придивитись, можна помітити цікаві деталі, особливо у босів. Це збуджує цікавість до світу Stellar Blade та його таємниць. Локації в демці коридорні, з потребою іноді повертатись, щоб відкрити новий прохід. Наявний легкий паркур, що додає трохи різноманітності переміщенню, але нічого особливого. Перші локації не рясніють ворогами, тому можна зосередитись на архітектурі та дизайні, і вони тут доволі якісні. Дещо псують атмосферу написи незрозумілою мовою,
Да, ебать его в рот, блядь.
які не несуть жодної корисної інформації. Місця відпочинку або місцеві вогнища обладнані автоматами, де можна покращити зброю, здібності, купити предмети та просто відпочити. Виглядають вони також трохи абсурдно, але забавно. Також з приємного у грі не плануються мікротранзакції, і всі модні костюми Єви можна буде відкрити граючи, а їх планується немало. Stellar Blade має всі шанси стати хітом. В грі є все для цього потрібне: динамічний ігролад, таємничий світ, персонажі, які відповідають канонам епічного жанру, героїня, яка жертвує собою, симпатичний балакучий компаньйон, героїня, яку переслідує минуле, але вона все одно робить свою справу. Я впевнений, що нас може ще очікувати воскресіння з мертвих, мудрий наставник і обов'язково зрадник серед своїх. Якщо сюжет хоча б буде нормальним, це зробить гру дуже успішною, тому що ігролад вже витягує на високу оцінку. Звичайно, деякі аспекти, такі як надмірна сексуалізація головної героїні та написи незрозумілою мовою, а також, звісно, відсутність української локалізації, можуть дратувати. Але загалом Stellar Blade справляє дуже приємне враження і робить цю гру очікуваною. Оцінка демки говорить сама за себе. Дочекаємось оцінок від великих критиків. А чи очікуєте ви гру? І чи вважаєте вигляд головної героїні проблемою? Напишіть, мені цікаво дізнатись вашу думку. А також підписуйтесь і за бажанням підтримуйте канал за посиланнями у описі. Але головне, підтримуйте українську армію. З вами був Lucky Sun, і хай вам щастить.